Летів пташок понад воду.
Летів пташок. Саме з цієї пісні розпочинає концерт у Коломиї Іванна Червінська. Ця українська пісня має особливе знакове місце в житті співачки. Саме ця пісня у виконанні прикарпатки підкорила Святослава Вакарчука на сліпих прослуховуваннях проєкту «Голос країни».
А що грає, голос має, а що плаче, сліз немає.
Серед глядачів у залі Коломийської філармонії мама співачки Іванни Червінської. На концерт до доньки прийшла із оберемком квітів та дуже вражена кількістю людей, які хочуть послухати її талановиту дзвінкоголосу Іванку.
Це моя мама.
Моя донечка виступає. Сьогодні свято для нас. Дякуємо Богу, що вона в нас народилася, така талановита. Дуже ми раді за те, що так масово зібралися люди.
Серед глядачів ті, хто добре знайомий з Іванною Червінською, а також ті, хто про талановиту прикарпатку знає небагато.
Знаю, що вона була учасниця «Голосу країни». Мені здається, що вона в команді Вакарчука була, так? Тоді мені вона сподобалась.
Іванка дуже хороша людина, познайомились десь рік тому, приймала участь в моєму проєкті «Відродження», мене підтримувала. Так само я її підтримую. Не раз чув її голос у себе у хаті, як вона прекрасно співає, аж мурашки по шкірі, як кажуть. І хочу підтримати присутністю, оплесками і тому подібне, тому і прийшов.
Концерт у Коломиї для співачки Іванни Червінської особлива подія. Нею захоплювалися, її аплодували різні концертні майданчики в Україні та за кордоном. Однак, каже, виступ у писанковому місті поблизу рідного Печеніжина дуже схожий на важливий екзамен, до якого вона довго та ретельно готувалася, та все одно хвилюється.
Мені здавалося, що я не хвилююся, але чую, що трошечки таке хвилювання є, бо хочеться, щоб всі залишилися дуже задоволені від сьогоднішнього концерту.
Окрім українських народних пісень, Іванна Червінська заспівала у Коломиї також лемківські та сербські.
Ой, чи рече, чи не рече.
До слова, як і планувала співачка, вийшов затишний романтичний домашній вечір красивої музики, де співала не тільки артистка, але й увесь зал.
Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Якось я довго налаштовувалась на цей концерт, але зараз от у мене такі гарні і приємні емоції.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події, ен те ка.